У нас є підвантажений шаблон, і ми хочемо його запустити. Спочатку активовуємо подвійним кліком ярлик нашого Revit. Я вже це зробила, бо в мене так трошки буде підвисати. І після цього, коли з'явиться ось таке вікно, натискаємо саме там, де Revit, так, Models New. І ось тут, там, де template file, ми можемо вибрати Imperial, Metric, а можемо нажати Browse. І тепер шукаємо у браузері те, що нам потрібно. Він має бути у цьому форматі, тобто ми ж можемо так само створювати файли, родини і template файли, тобто теж оці шаблони. Так? І, відповідно, тепер Open. Якщо зараз в мене буде довго відкриватися, тому в мене є тут зараз вже готовий шаблончик, так, і ми маємо, відповідно, в Project браузері речі, так, збережені якісь є у нас збережені родини, так, те, що і належить для родин, для шаблонів.